Баскетбольний клуб Кіровоград провів важкий поєдинок проти лідера чемпіонату Союз Баскет Вугілля, як і попереднє протистояння «Кіровоградці» зі столичним авангардом. Гра подарувала купи емоцій, а переможець визначився на останніх секундах. Після того, як господарі зробили солідний гандикап у першій половині, вони дещо втратили концентрацію та дозволили суперникам вирівняти становище. Всі були готові, тому що буде та з Хорошою команди суперникам. Насамперед добре почали присінговати, поэтому вийшло здогнати. Заключена 10 хвилинка пройшла у нервовій боротьбі. Це вирішили промахи гостей у вирішальний момент. Та командний був Кіровоградців, яким довелося на зубах виривати перемогу, ведучи по ходу 17 пунктів. Да, Сьогодні ми дійсно, стали краще як команда, тому що в таких напряжених іграх, де счет дуже нравится, єдиний спосіб обігрівається, брати команду і боротися друг за другом за кожне владіння м'яча. Саме Мей став автором переможного кита за 5 секунд до фінальної сирени. Надії Готай в останній етазі розбилися об дугу кошика кіровоградців. У підсумку 84-82 на користь господарів. Може бути поцілі в Кранцовці. Віддя да? 17 очків. В принципі, вийшла протиположна гра, як була з Авангардом, так вийшла проти нас зараз. Да? Ну, Богу, що утримали. Плюс нам, нам, нам треба було вигравати як мінімум 3. Но при, даже при плюс двух у нас с ними равный, равное количество побед, но э, учитывая то, что э, разница у нас больше, то мы выходим на чистое первое место.